Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео на тему виплат у Норвегії. Це вже оновлена інформація. Е, дев'ятнадцятого квітня до нас приходив додому куратор, у нас була зустріч з ним. І нам е, надали виплати, надали картки. Зараз все розповім. Е, Він прийшов, прийшов е, і наш е, господар нашого помешкання. Е, Прийшли до нас в хату, сіли ми за стіл. Е, Перше, що ми зробили, це підписали е, контракт трьохсторонній. Е, Один підпис цей е, х- е, нашого господара, один підпис мій і один підпис комуни. Е, Моєму господарю комуна е, надала дві тисячі євро, двадцять тисяч крон. Е, Це не депозит, а гарантійні кошти. Якщо я е, кудись зай- в- виїду б- ш- і не скажу нашому господару, або покину е, наше помешкання і щось не скажу, або щось там зламаємо. Е, Тобто комуна дала йому як, якби депозит. До цього в нас був депозит. Ми побалакали з нашим господарем, щоб він його прибрав. Він прибрав з контракту цей депозит. І зараз йому комуна дала гарантійний депозит. Дуже прикольно, він дуже задоволений. І все таке. Ми підписали це. Далі. Далі про картки. Е, Нам дали картки. Тобто, дивіться, ми тут з березня, з другого березня. Е, сімнадцятого або п'ятнадцятого або сімнадцятого березня ми офіційно прийшли до ресурс-центру до комуни і сказали, що ми тут, е, нам прийшла відповідь від УДІ, що нам дали колективний захист, ми хочемо бути в цій комуні. Це після зам- самозаселення. Е, І з цього моменту е, це як дата нашого початку у комуні, документів наших. І от дивіться, нам з, з чого? З початку цієї дати до дев'ятнадцятого квітня нам надали п'ятнадцять тисяч крон, чотирнадцять тисяч вісімсот крон. Е, Це надали не з моменту е, того, як ми подали ці документи, а з моменту, коли прийшов куратор. Це з дев'ятнадцятого квітня до кінця місяця гроші і вісім тисяч сімсот крон це на одяг нам надали. Так як всім там розповідають, що надають в, в мутаках, нам теж дали, хоча ми на самозаселення, е, нам теж дали вісім тисяч сімсот крон на е, одяг. Е, нам дають дев'ятсот крон на білети на автобус кожного місяця. І нам будуть давати тринадцять тисяч шістсот крон кожного місяця на сім'ю із двох дорослих і дитини два роки. Ці кошти вже на картці е, одразу були. Ми можемо знімати три тисячі крон за один раз, тобто ти можеш безкінечно стояти і знімати. Е, В Спаребанку ти можеш йти і знімати ці гроші. Можеш також провірити рахунок свій. Ми ще нічого не провіряли, нічого не знімали, поки буде все на картці.
Е, Що ще прописано у нас? Е, За нас комуна буде платити за житло. За житло комуна буде платити е, за нас до кінця вересня. Це дуже прикольно, ми дуже раді цьому. Я спитав у куратора, якщо я почну працювати, я ще не казав, що я працюю, я спитав, якщо я почну працювати, що мені треба? Він каже, як тільки ти отримаєш першу зарплату, ти повинен сказати мені, ми приберемо тебе з виплат, е, подамо нову заявку. І коли ми подамо цю заявку, твоя дружина буде отримувати виплати, ти не будеш отримувати виплати. І я так розумію, що за будинок ще будуть платити вони. Потім, як тільки моя дружина піде на інтеграційну програму, вже потім будемо платити ми самостійно. Це нормально. Навіть якщо зараз вони скажуть, що ми будемо платити самостійно, це буде нормально. Ще куратор каже, ти можеш задавати будь-які питання. Ну, що ми спитали? А, він сам спитав, у вас є якась невідкладна допомога, вам потрібна, там зуби чи ще щось? Ми кажемо так, Лері там потрібно там зуби подивитись, пломба вже дуже давно, вона її дуже, ну, як тривожить, не так сильно, що там прям, але ми сказали так, що потрібно. Каже, окей, ви йдете в НАВ, питайте в них, щоб вони надали вам гарантійний лист на оплату послуг стоматолога, дантиста. Куратор каже, головне, щоб коли ви пішли до стоматолога, щоб сума не перебільшила п'ятдесят тисяч крон. Мій, мій господар оселі просто скільки, каже, п'ять тисяч євро. Тобто п'ять тисяч євро тобі дають на те, щоб зробити зуби. Звичайно, що нормальний українець не буде, прийде там, все, мені робіть всю чистку, мені там давайте, міняйте зуби, імпланти ставте. Ні, це ну, буде неадекватно виглядати, це буде виглядати неадекватно, як на мене. Ну, ви розумієте, чому. Бо тут дуже багато халяв проїхало просто, які, яким потрібно, потрібно гроші. І такі питання там, наприклад, а якщо я приїду, то я зможу відкласти гроші, або а якщо я приїду, я зможу заробити, а потім виїхати в Україну вже з грошима, в плані заробити з виплат. Або, ой, а можна приїхати і забрати ці п'ять тисяч євро, які там дають на зуби, і уїхати. Ну як, як можна такі питання задавати? Для мене це просто це як дебілізм повний. Я не знаю, як це по-іншому назвати. Я цього не розумію. Це якими людьми, людьми повинні ви бути, ну просто. Але це не моя справа, кожен робить, що хоче. Це просто по одній людині потім будуть судити всіх нас і дивитися, які ми всі українці. А, наступне. Нам сказали, коли я спитав, у нас немає телевізору, е, і я спитав в нього, а я чув, що людям також комуна дає е, телевізор, і ти його повинен потім повернути. Це нормально, там, мені не потрібно нічого купувати, я можу в оренду там якось взяти. Ну, тобто це просто без, без грошей. Ти береш в оренду і потім комуні віддаєш. Але він каже, ні, ні, ви можете подати через НАВ заявку, якщо у вас є дитина, типу це може навіть одобрити, буде все окей. Вам дадуть три-чотири тисячі євро, десь там тридцять-сорок тисяч крон на фурнітуру, на меблі, на побутову техніку, на все таке. Ну, тобто ми пізніше, може, подамо, а може навіть і не будемо, глянемо, що як, як може, якщо знайдемо на Фіно якийсь телевізор, то так, якщо ні, то глянемо, що буде далі. Ну, і я був в шоці просто від того, що Норвегія е, пропонує таке українцям. Тобто Норвегія не просто так зробила цю інтеграційну програму. Норвегія реально хоче, щоб українці працювали, бо коли ми, <laughs> ну, от іще підтвердження цьому, я пішов в банк оформлювати картку, і чоловік цей, ну, ми заговорили там за поляків, за чехів, за різні національності, що є у Норвегії. І що він мені каже? Він каже, Норвегія дає вам дуже гарні умови для того, що Норвегія е, розуміє, що Норвегії є голова, є розум, а треба руки. Все. Просто вони хочуть, щоб ми працювали. І це нормально. Ну, хто як до цього ставиться, але я, я вважаю, це нормально. Якщо ти хочеш працювати, не боїшся будь-якої роботи, то Норвегія, Норвегія дуже чекає на тебе. Але ти повинен також спілкуватися англійською дуже гарно, або ти повинен вивчати норвезьку. Тому ось такі умови. Норвегія дуже класно відноситься до нас. Норвеги, самі норвеги, хто норвеги, саме не приїхали сюди, не переселенці якісь, а просто норвеги. Вони дуже-дуже класні люди. От з ким не спілкуюсь, ось тільки що приїхали з пікніку, з Лерою, з Мішею були на пікніку, і приїхали додому, і там щось мій сусід свій, свій човен там щось ремонтує. Ну і просто щось там, а, спитав мені hello, Джон, я йому hello. Все, побалакали, побалакали. Раз, два, хопа, і вже у нас розмова затягнулася. І вона затягнулася на десять хвилин, потім на двадцять, потім на півгодини, потім вже пішов дощ. <laughs> Ну і ми вирішили, що треба йти вже по хатах. Ну, дуже прикольні, дуже класні люди, щирі. Е, ну, нам дуже подобається. Е, зараз ще тепліше і тепліше становиться, вже якось звикаєш. Дуже прикольно, дуже класно, нам все подобається. Зараз зроблю маленьку вставочку, там, де ми Мішки купили велик. Е, ну, я ще якісь вставочки пороблю. Друзі, всім дякую велике, що ви дивитесь канал. Підпишіться, будь ласка. Я скоро зроблю дуже багато відео, я вже три з них змонтував, просто треба все по черзі. Про роботу трішки пізніше буде. Зараз буде про те, чому саме я обрав Норвегію, чому саме Крістіансан, я Крістіансан. Буде відео про те, як ми самозаселились повністю, весь шлях, як ми знімали апартаменти, що ми робили, куди йшли, повністю. Все з ссылками. Коротше, з тим, як вам потрібно. Сьогодні після роботи купив ось Міші такий біговел. Міша вже давно хоче, дивиться на дітей на майданчиках, і мені просто вже соромно, що в нього такого нема. Ось, папа щось там отримає скоро вже по зарплатні, ну, купив наперед. <laughs> Міш, покажи, скільки він коштує. триста сорок дев'ять крон, тридцять три євро десь так. Все, розпаковка.
Зробили Мішки такий ось велик. Дуже прикольно виглядає, стильово. Ось така у нього тут ракета. Такі білі колеса. Тобі подобається? Угу. Звичайно, що ти ще скажеш. А ну пробуй, давай. Давай. А, ну давай, мам. Допомагай. Ой. Міш, все нормально. Давай. Тримай.
Сюда.
Міша лінтяюга не хоче. Але кожного разу будемо.
Вот так смотри.
О, дивіться, он як Лера. Міша, ти бери і повторюй за мамою. Ми кожного разу просто будемо брати на майданчик. І він звикне, що у нього є це біговіло, буде кататися. Це буде ок. Ось вам в ефірі танці шманці. Міша, обережно. Пішли, ням-ням. У Міші сьогодні свято якесь. Ну, ми реально, ну, не дуже багато купуємо іграшок. Майже всі іграшки це або десь на Фінно знаходимо, або просто люди, от там сусіди щось віддали від дітей. Ну, тобто, щось з Франції ще привезли. Не дуже. О, Міша, браво!